Всем привет!
Всем привет.
Сьогодні ми гуляємо в 99 ночей в лісу. Да, Максим?
Да.
Да. І ми дуже хочемо побити наш рекорд.
400 днів ми будемо апать.
Да.
В мене рекорд 312, в Соньки
180 всего лишь. Жалко, конечно. Ну, цей, не обращайте внимания на посторонні звуки. Вийшла така маленькая неудача з цим. Не будемо казати причину, тому що це лично, можна сказати. Ну як, коротше. Просто не обращайте внимания на посторонні звуки. Ой. А костер почти потушен, Максим.
І що?
А, хотя це первая ночь, пофиг. Да? И кстати, Максима, ну, в реки. В смысле? Максим, тобі надо старий цей фонарик? Фонарик надо?
Ні, мене з самого першого дня.
Ладно. А мені тоже не надо, бо мене тоже з першого дня. Так, що ж ще сказати? Ти вже ребенка спасаєш?
Да?
Ё-моё. Что так быстро? Ладно. <clears throat> Я буду добувати всякі ресурси. Максим буде там проходить карту, всяке таке. За ним уже вовк біжить. О, торговець прийшов. Сейчас я вже ось пару стульчиків принесла. Ось. Сейчас, наверное, сейчас я піду зайчика. Зайчика покушаем.
Так зачем тут я приніс?
А, да? Ой, я вже хотіла розпинатися, Максим. Ой.
Так, крафтим карту і крафтим перший уровень. Ой, другий, да? Це ж другий?
Ну да, Перший уровень з першого дня, можна так сказати.
Да. Другий. Так, скрафтим кроватку.
Я надеюсь, нас хорошо чутно. Буде. Ну, я надеюсь, нас хорошо буде чутно. А то я себе, по крайней мере, хорошо чую. А ти себе?
Та я теж наче.
Мені кажется, із-за посторонніх звуків деяких нас буде трошечки погано чутно. Тобі теж так кажется?
Да?
Ну, я надеюсь, це не помішає самому відео. Кстати, напишіть в коментарях, яка ваша любима ігра в Роблоксі. Ну, то есть режим, який ваш любимий.
Да, і скільки ви днів прожили?
Да, і а якщо ви гуляєте в 99 ночей, то скільки, ну, який, коротше, ваш рекорд?
І цей. Підписуйтесь, <laughs> якщо що, якщо ви не знали. О, кстати, уже вот просто прям недавно, десь часик или два часа назад, вийшла нова обнова, нова, ну, короче, обновление в 99 ночей в лісу. І сначала мы зашли, <clears throat> типа накануне обнови, там 9 минут було до обнови, ми зайшли, я ніколи, типа, не заходила там за пару минут до обнови в самий режим. О, я знайшла цього оленя дохлого. Чи
Понятно.
Ну, короче, там роздавали, короче, бензопилу, бензопилу.
Вони знають.
Прям такий. Ну я, блін, розказую тим, хто не знає, то вдруг цей туди дофіга людей нас дивиться. <laughs> Надіюсь, що дофіга людей нас подивиться. А цей. А хтось, може, і не був на оцьому. Когось, може, телефон сідав, когось, може, світу не було, інтернету не було, як у нас тоді. Ну, у нас хоча б інтернет був тоді. Кстати, напишіть, чи задрали вас уже ці відключення світа, чи ні? Мене дуже сильно. А тебе, Максим?
Не знаю.
Мене от прям сильно. Ну, тільки я надіюсь, що хоча б, ну, що вони скоро вже прекращаться. Вот. А про що я? А, вот. І там, короче, давали мішок адміна. Це на 9 тисяч.
Опа.
Это що було? Так нельзя. Ну, короче, десь на 9900.
А тут геймена.
Ну, короче, там <laughs> 5 девяток, короче, було. Если що, розбираюсь в цифрах. В цифрах. В цифрах. Я розбираюся в цифрах. В цифрах. В цифрах.
Бля. Хамуха.
Максим? А що ти туди йшов?
А мене лол хп було.
Що в тебе лол хп було? Нічого трошки. Ладно. Так, сейчас будемо йти возрождать Максима.
Да.
Да, будемо йти возрождать Максима. Поки що можете просто нас слухати. Я ж, ну, Максим буде грати з мого телефона, тому що йому скучно. А я буду розвлікати вас. Ну, балакати з вами. Разговаривать. Розмовляти з вами. Чуєш, тривога виє?
Та чую.
Да, чуєш. Цей. Вообще, в нашей местности безопасно, а у вашій?
Ну прям безопасно.
Ну, позавчора чи коли то, ото літали шахеди і.
Ну и, короче, таке було. Громко, конечно, было. Это было очень громко.
Вона бреше?
Це він бреше. Ладно, не будемо про погане. Давайте про хороше. Да, Максим?
Конечно.
Ти смієшся? О, хороший топор. Хороший топор. А, кстати. Що я хотіла розказати?
Про шахеди.
Про які шахеди? Про шахеди я вже розказувала. І так, коротше, стрельнула коло нашого дому. Я знаю, що вам якось <laughs> все равно, мені кажеться так.
Ну. Ну, Соньки немає що сказати.
Да, якщо що, після цього відео я буду Максиму останавливать кров із носа. Вот, значить, він іде. А, я цю хату вже залутала. Сама. І він іде сам себе шукати. Він, коротше, шукає. А, я думала, ти на базі. Ну ладно.
А де я?
Скрафтю цю фігнюшку, коротше, ту, що показую. Я не знаю. Коротше, значить. Ой, блін. Боже, що я хотіла сказати? Щось. Коротше, я дофіга чого хочу розказати. По темі. По темі. <laughs> Боже. Коротше, помовчим поки що, просто подивимося, як ми гуляємо. До 9 минути 30 секунд я мовчу.
Відкриваємо сундук.
Давай.
Открываем сундук.
Ладно, я не сдержала своє, конечно, обещание, що до 9 минут 30 секунд буду цей мовчать. Ну я даже і не обіцяла. А то,
Вона всегда так обіцяє.
Ну, просто слишком багато посторонніх звуків, Максим.
Да.
Да, Максим. Да, Максим. Слишком багато.
Опа, красный сундучок.
Нічого себе. Що ж там випаде, мені інтересно просто.
Открываем.
Ага, що це таке? О,
Можна мені, коли возродиш, пожалуйста.
Тільки зараз бери собі. Ой, мені, то есть мені. Бери, блін, мені.
Його ж можна викинути?
Да, ну все, тепер бери його.
О, да. Все, тільки не стріляй з нього. Так.
На самом деле я йому його не отдам.
Отдасть, коли я його возродю.
Я голодна.
Ти голодна?
Боже, що я хотіла сказати?
Ну, на самом деле я можу здохнути ще.
<laughs> То есть я?
Так я пішов.
Ой. Боже, я щось так дофіга хочу розказувати. Ну, блін, ну я не хочу. Я не помню, що. Короче, я просто буду озвучувати ці ігру, як грає, короче.
Опа!
Максим, ти в ловушечку попав. Нафіга ти в ловушечку попав? Так не можна, Максим. Слава Богу. Так. Боже. Я здихаю.
Голод.
Голод. Голод.
Короче, ребята, гуляем заново.
Голод — це дуже страшне діло.
Да.
О, кстати, от скажіть, напишіть в... <laughs> Опять же ж напишіть в комментариях, я вас не заставляю, конечно, это делать, но пожалуйста, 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 напишіть це. Який ваш любимий фільм?
Клас.
Це позже буде. Фільм или серіал? Ой, трошечки завтикала і топором ударила більше, ніж надо. І теж можете написати, який ваш любимий клас в 99 ночей. Вот. Например, у мене сейчас клас інопланетянин. <laughs> Що це за посторонній звук був тільки що?
Самий найкращий.
<laughs> Ой, так. <laughs> У мене зараз надітий клас, це. <laughs> Надітий клас цей.
Надітий, да.
А як це по-другому сказати, блін?
Взятий.
Взятий клас.
Максим.
<laughs> Взятий клас.
Максим. Максим. Так, ідемо дальше. Опа, ча, ребеночек.
Так, у мене зараз клас кіборг. Ой, <laughs> розмічталася я.
Ну, конечно.
Що це? У мене зараз клас інопланетянин. А у Максима який там в нього клас?
Ой. Я не знаю.
Ну, коротше, там, де револьвер дається.
З першого дня.
Да, з першого дня.
Ой.
А в мене якийсь райгунчик, я не знаю, як його правильно вимовляти англійською мовою. Но, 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 но. Ай-яй-яй, Максим, но, но, но. Но, но. Короче, но.
Ну, цей.
А кого я, интересно, спасать буду, если тут оця сейчас буде? Прям на входе.
<laughs> Стіну ти будеш спасати. Да. Ну, коротше, з класами ми розібрались. А, кстати, ми з Максимом копимо на кіборга. Да, Максим?
Да. Ну, если тут набереться скільки 1000 просмотрів, то ми розіграємо 15, ні, Да, робуксів.
Робоксів. Да. Тільки куплять їх буде Максимчик, бо він це затіяв. Да, Максим?
Ну, скидаться тоже буду. Ну, короче, ну, если тисяча цих набереться, 1000 просмотрів, і ви в коментарях напишете, наприклад,
Чуєш, потусторонні звуки слишком громкі. Який ваш любимий клас і який ваш любимий фільм, то ми розіграємо 15 робоксів і.
і не тільки. І все.
І все. <laughs> Ну, а если.
І ще ви зможете з нами в Roblox в 99 погуляти.
Да. О, если ви напишете, який ваш любимий клас, любимий фільм, і поставите, конечно, лайк, підпишетеся, то ми задонимо вам 15 робоксів і згуляємо з вами.
Або просто 99 ночей цей.
Згуляємо з вами. Да.
Ну, 50 цих. 50 алмазів дамо.
Да.
Наверно, все-таки не роблокси, а 50 алмазів.
Да, лучше алмазів, мені кажется, то за алмази можна купити. Можна, типа, накопити на якийсь клас, який ви давно мечтали, или прочее.
Це аптека, чи мені кажеться.
Так, про класи ми вже побалакали з вами, да, Максим?
Угу.
А.
О.
Вот. Кстати, кстати.
А, це Вовка, я думаю.
Вот, вот. Вот, например. Мій любимий фільм, ой, ну не фільм, а серіал це «Дивні дива». А в тебе, Максим?
Тож.
Тоже. Блин, я чуть ребенка не закинула в костер.
Та й що?
А що, я один раз закинула ребенка в костер і все.
І що?
І він.
І він не здох, а він просто пішов далі.
Да. Да.
Гулять.
Макс.
Скрафти карту, карту быстро скрафти.
Сейчас, секундочку. Да, мій любимый сериал «Дивні дива», Максима тоже. Очень, короче, дуже, як це сказати, як це називається?
Советую, як буде по-українськи. Короче, дуже советую вам подивитися це кіно. Ну, короче, дуже інтересно. Да. Ну, короче, ви там. Це типу як хоррор, ну це вообще, там даже каплі хоррора немає ні одної. Це як типу фентезі може. Типа, якщо ви любите фентезі, то, конечно, дивіться з удовольствием. Ну як, иногда есть частичка хоррора. Но я дуже вам советую це кіно. Максим, який твій любимий персонаж?
Не знаю.
Ясно. Я теж не сильно знаю, бо в мене там всі персонажі любимі. Ну, короче, пишіть, який ваш любимий фільм, і ми дадим вам. Ну, короче, хто виграє в розіграші, тому дадим. Дамо Дамо цейчки 50 алмазиків і згуляємо катку.
Дамо.
Ну, якщо ви не виграєте, ви не розстраюйтесь, бо ми ще багато таких розіграшів будемо проводити. Да, Максим?
Да.
Да. Так, вот.
Опа, коп'є випало.
Де? Тобі коп'є випало?
Да.
Короче, ми хочемо побити наш рекорд. Ми це розказували? А, да, ми на начале відео це розказували. По-моєму. Да?
Да.
Да. Ой, блін, показалося, що це
Тем более у мене 3% на телефоні.
В смысле?
В прямому.
Зараз твій кокнеться, будемо з мого цей показувати. А у мене? У мене 70.
Я, якщо що, всі вещи скину тобі.
Хорошо.
І будеш гулять.
Короче.
Або я буду гулять.
Угу.
По очереди. Я перший.
Ну, да. Да. Хорошо.
До 50-го дня. Я буду.
Ну, если тебе, типа, хватит хоча б до 10 дня процентів, то щось в мене горло болить.
Та хватит, наверное. Молодец, заболієш.
Поплюй. А хоча в школу можна буде не ходити. О, і ще, і ще. Я...
Відео вже 20 минут іде.
О, нормально. Боже, я от вас стільки коментарів требую. Ну і ще один потребую.
Не надо.
Потребую.
Не надо.
Ну, ради любопытства.
Ну просто що. Я все равно умираю, що мені.
А Серебумчики бум.
Не умру я.
Не умри.
Та боже. Я успів. Ви прикиньте, в мене ось лол хп. Бачите, я успів, бо я з голоду умирав.
О, відбій.
Главное ту кнопку сейчас нажать.
А, що я хотіла? А, точно. Вспомнила. Значить, а, да. Короче. Ой, де я поперлася? Карта? А, все, карта.
Так, де тут зайці ще є?
Це. <laughs> Пожалуйста. Можете еще, если вам нема що делать, то можете еще даже написать, який ваш любимый предмет в школі.
Це саме головне, саме.
Да.
Ну, у всіх, якщо хтось напише, то всіх буде фізера.
От у мене любимий предмет, урок, то есть урок. Це історія. Що ти на мене так дивишся? В смысле? Історія? Я люблю історію. У нас вчителька така хороша по історії.
Да.
Вообще не кричить. По крайней мере, на мене.
Я цей відос покажу однокласникам.
<laughs> Цей. Особливо отому однокласнику, який був любимчиком у нашої першої вчительки, покажеш, то він обрадується моєму отзыву.
Хто це? А,
Це він обрадується моєму отзыву. Він же ж так любить нашу вчительку історії. Ну, сам предмет мені такий собі. Ну як? Иногда нравится, иногда не нравится. Вот.
<laughs> Мені він геть не нравится.
Мені нравится.
Там ще вчителька така кричить на всіх.
<laughs>
Тупо на всіх. От,
Не, ну мені нравится її подход.
Конечно, нравится тобі.
О.
Весь клас її боїться.
А що? Цей моєї подруги, не буду озвучувати її ім'я, тому що. Да. Ну, короче, моєї лучшої подруги з класу.
Ну прям лучше, вона лучше.
Закрий рот.
Тільки один год общаєтесь.
І що?
Ну ладно, дальше, дальше.
Закрийся.
Опа, бандажик.
О, будеш мене ним спасати.
Опа, я сейчас авенпойнт забустю, щоб все видно.
Чуєш, Максим?
Що?
А от коли бандаж випадає, то це якийсь поганий знак, да?
Ну, конечно же, нет.
Мгм. Кстати.
Так, де коп'є? Ось воно.
Ой. У мене історія любимий предмет і укрмова. Максим, пожалуйста, не цей, не бекай.
Я якось продержуся.
Если на тебе вчителька кричить, то це не означає, що вона нікому не нравится, якщо що.
Ну, я знаю, що по укр вона не сильно кричить. Вона на мене вообще не кричить. Ну от просто укрмова, це мені геть не нравится.
Ну, сложный, короче, предмет. Ну, вчителька
А в мене на першому місці, типа, на першому місці в мене урок, що там? Який там?
Може бути, у мене урок на першому місці.
У мене на
На першому місці в мене, короче, фізра, а потім Матеша.
Ну, Вчителька хороша, а урок.
Ну, Матеша мені.
Если бы 20 минут, то вообще идеально.
Минутка.
Да.
Я сейчас можу.
Просто, Один раз, короче, коли ти був на больничному, ми з нашою однокласницею, яку ти так знаєш хорошо, пішли, да, пішли з нею, короче, в магазин.
Опа, у мене один процент.
І вона, типа, скаже, типа, я не буду настоящее ім'я нашої вчительки казати, короче.
Кажи.
Один раз, короче, наш однокласник каже нашій вчительці, ну, у нас уроки були по 20 минут.
Ух ти.
І це, і вона каже, типа, наприклад, вона, наша вчителька буде Сергія Наталівна. Ой, Наталя Сергіївна, короче, буде.
Сергея. Сергіївна, да, наприклад.
Ну, вот, ну, її не так звати, если що.
Хай буде Наталя вже просто.
Короче, Наталя. Пані Наталя, пані Наталя. Можна, типа, ми, типа, зі мною, ця однокласниця, і я опоздаємо, типа, на урок, бо
А в нас п'ятий уровень костра?
Да. Це, можна ми, типа, опоздаємо на урок, бо нам, типа, надо в магазин ходити там.
М, Конечно.
Бо ми з собою, типа, їсти нічого не брали. А цей. А там три наші однокласниці, яких ти обожаєш прям.
Опа. Хто?
Ну, та що
Першу букву ім'я.
Д, П, Д, Д і П. Ти поняв, да?
Блін, Діана.
Закрий рот.
А що, неправда?
Ну да.
Та хай знають, що.
Ну, коротше.
Що таке?
Цей.
Так, шостий день вже виживаємо, ще, слава Богу, ніхто не вмирав.
Кричуть, типа, із порога нам: "Біжіть быстріше, урок начався уже". Ми їм кричимо: "Ми отпросилися, ми отпросилися, блін". Вони нічого, конечно, не чують, блін. Ну, саме головне поорать, що, типа, урок начався, можна, блін.
Есть.
А самим іти на урок нет.
Диви, золотий сундук відкриваємо.
Да. Самим идти на урок нет. Стоять и ждать нас? Да.
Хто це?
Ну, короче, не суть. О,
Старший клас?
Ну вот, мій любимий, короче, предмет історія і укрмова. А самий нелюбимий це технологія. Технологія. О, я ще англійську люблю теж.
Є.
Я знаю, що Максим її любить. Цей. Я люблю англійську, історію і укрмову.
Дуже. А в нас ребенок спасен.
Да. Ну, перший да. А цей. А самий нелюбимий це технологія, мистецтво, основи здоров'я.
Сейчас така вчителька з технології така. Everybody.
Це, якщо що, не пряма трансляція.
Короче, технології, мистецтво, основи здоров'я і всякі такі ненужні предмети.
То все равно. Вони, Соньки, прям нужні, нужні.
Ну да, прям нужні, особливо технології. А ну от як нам?
Ні, самі нужні це у нас англійська.
Да. А то, блін, вдруг я поїду цей. Вдруг я, блін, поженюсь на своєму любимому актері, ти знаєш, хто це? І цей, і не знаю, блін, англійський.
То ти його навіть не знайдеш.
І що, мені пофіг. А вдруг я поїду в Канаду до нього на концерт за 100 чи скільки там євро.
То тобі, щоб до той Канади доїхати, треба буде очень много. Ой.
І що, я через год 20, блін, туди поїду, мені буде год 40. А ні, у мене з математикою
Проблемочка.
Математикою проблема.
Та боже, візьмися, еле взявся, а? А?
Закашлялась.
Сонька бреше.
Ну, коротше. Вот, блін, ну Максим, ну скажи, як нам технологія в житті понадобиться? Таки приходиш в магазин і каже: "Дайте мені пачку, типа, дайте мені пачку молока".
Пачка цигарів.
Да, дайте пачку, в смысле, нас атакують, дайте пачку дзигарів, хмільне міцне і палку краківської. Вони такі кажуть, типа: "Хорошо, з вас два рушника, вишиті хрестиком, і три великих брелочка з бісера".
Бля.
І ти сидиш там 2 года, блін, вишиваєш хрестиком і цей, і шиєш брелочок із бісера, блін. Не, ну.
Сігма, Сігма.
Мистецтво, так же само. Я щас. Так, на чому я остановилася?
На чомусь там. Короче,
Ну, ти відбився вже від культистів, кстати?
Да.
Я поки там. О, аптечку. Я поки там ходила, бродила, то, короче, прошло 38 лет.
Там вже 5 аптечок і 2. Опа.
Так, боже, що ж ще б такого розказати, Максим?
Уже почти 30 минут, блин, йде серія. Упав Соньки до сих пор чогось. О! Ну все, мы вернемся на 50 дні. Хорошо? Ну все, давай.
Да, хороший переход.
Я на паузу поставлю. А ну, всем пока. Продолжение буде, друга часть про це буде. А то. Ну, буде продолжение, друга часть. Всем пока.